Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами Житомир. Житомир та Житомирська область. Хтось із підписників мені казали, що я дивлюсь однією колодою, що... Ні, не дивлюсь однією колодою. Для тих, хто не бачив, можу показати, це мій маленький арсенал. Це тільки для розкладу от саме областей. Якщо я не показую чогось, можливо, цього не треба просто казати, або чогось не говорю, так? Цього, можливо, не треба казати на камеру, і це такі, знаєте, плани не мої і не... А плани, можливо, в ЗСУ. І тому ми про це не кажемо. Так, Житомир. Житомир з 12 по 18 вересня. Що очікує на наш Житомир? Слухайте, ну в кожній області одне й те ж саме. Виявляють людей, які колаборантили, виявляють людей, які... Тобто ситуації якісь, які були от такі, знаєте, якийсь довгий період, про них ніхто не казав. Тут прям ситуація сила і страшний суд. Тобто люди, які грабували, наживалися на, от, навіть от іде як гуманітарка, так, як якісь незаконні справи, юридичні, правосуддя. Вони всі будуть, ті, хто наживалися, бачите, принцеса Пентаклі, ті будуть, ну, вони їх трошечки половлять. До речі, тут якось як по Житомиру будуть якісь, як навіть в новинах розказувати, що якісь ситуації скрилися от в такому. І щось буде по обладункам, це як по оснащенню. Ну, можливо, якісь щось для армії було, ну, от, вкрадено, скажімо так. Так, другий момент. Повітряні тривоги в Житомирі будуть. Тобто десь щось буде летіти, але воно, знаєте, трошки пролітатиме. По будинкам. Якісь будинки, які були зруйновані, і навіть не знаєте, як будинки, тут як державна власність, можливо, якась школа чи щось було зруйновано, то буде відбудовуватися повним ходом. Про прильоти, там чи буде пролітати, давайте подивимося.
Так. Якісь будуть скандали. Десь у верхушці Житомира, десь там будуть якісь. І десь щось буде летіти. Але це більше як пролітатиме, я думаю, що можливі як ППО буде спрацьовувати. Оборонна система Житомира, вона в непоганому складі, вона хороша. І тут навіть вона як по суду. По суду. І знову мені кажуть карти, що по суду хтось буде отримувати своє за накоплені гроші. Ну, не просто накоплені, а вкрадені, розумієте? Тому ось такі моменти. Дивимося Житомирську область. От Житомирська область. Житомирська область, якісь провокації на кордоні можуть бути. Так, рососійці стоять. Дерунці, рососійці, всі вони стоять. Щось якісь такі моменти на кордоні, щось як будуть провокувати, якусь, ну, і навіть десь на кордоні можливі такі, знаєте, як маленькі зіткнення. Ну, то буває. Так. В області так само якась луна буде. Будуть про якогось, говорити про збагачення якоїсь такої відомої особи в Житомирській області, хтось получить по зубам. Так. І закінчиться ця ситуація, те, що було тайним, стане явним. Тобто закінчиться зіркою, тобто все це буде виявлено. Другий момент. От мене найбільше тривожить інше. Семірка. Чи будуть прильоти? Бо там так якось з території расосійців, дерунців, звідкись буде летіти. Чи прилетить? Давайте глянемо. Не дай Боже, прилетить.
Ну, ні. Там, думаю, що ні. Повітряні тривоги будуть. Повітряні тривоги будуть. Ні, більш-менш нормально. Але не радуйтесь раніше часу. Почекайте. Ще офіційної перемоги немає. Буде офіційна перемога, будемо всі святкувати. Повітряні тривоги будуть. І вночі можуть бути, і вдень можуть бути. Ну, але найгірше це нічні тривоги. Тому... Але там, в принципі, вони всі будуть збиватися. Я думаю, що прильотів там все буде добре. Так що не переживайте. Але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І другий момент, навіть якщо вони будуть збиватися, вони можуть летіти, ці ошмьотки, ці детальки, хто куди. Тому будьте обережні і не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Всім дякую, дякую за підписку, дякую вам за вподобаєчку. Всім хорошого тижня, мирного тижня. До побачення.